Привіт! З вами Асєнька, і сьогодні я навчу вас робити реколор у Sims 4 Studio. Першочергово нам потрібно встановити сам Sims 4 Studio. Ось буде сайт, і на нього буде ссылка в коментарях. Вам потрібно обрати, у вас Windows чи Mac. Перша ссылка — це для Windows. Ось тут вам потрібно буде пролистати донизу та знайти велику червону кнопку Download. Тут є інсталер та zip. Інсталер – це одразу завантажується екзешник, та у вас є zip, це типу файл, який буде зжатий. Мені зручніше одразу екзешник, тому я нажимаю інсталер і нас переносить у Google Диск. Тут буде велика кнопка синя «Завантажити». Ми тикаємо на неї. Нас переносить на нову сторінку, де буде написано «Google Диск не може перевірити цей файл на наявність вірусів». Тикаємо все одно «Завантажити». І в нас завантажується наш файл. Ось він. Тепер нажимаємо сюди, нажимаємо «Запустити» та починається в нас installing. Нажимаємо, що ми згодні, Next. Ось ця кнопка відповідає за те, щоб у вас був ярлик на робочому столі. Якщо він вам не потрібен, галочку звідси можна прибрати. Далі нажимаємо Next, Install. В мене не вийде, бо в мене вже є Sims 4 Studio, але можна нажати далі, і він просто почне його перестановлювати. Це нічого не дасть. Щоб відкрити програму, нам можна в самому кінці інсталінгу просто натиснути тут галочку. Вона буде автоматично тут стояти. Якщо вам не потрібно запускати програму, ви можете її убрати. Нажимаємо Finish. І в нас відкривається програма. Першочергово у вас викине ось таке вікно. Тут ви можете обрати мову, на якій ви будете користуватися програмою. Тут їх багато, але, на жаль, нема української, що досить сумно. Далі ви можете ввести ваш нікнейм, яким ви будете користуватися, якщо збираєтесь завантажувати ваш CC-контент у публічний простір. Далі вам потрібно обрати путь до гри. Як це зробити? Вам потрібно натиснути на ці три кнопочки та знайти там, де у вас лежить гра. В мене вона лежить ось по такому шляху. І вам потрібно обрати просто саму папку The Sims 4. Не треба шукати Game, Bin, екзешник самого Sims, ні. Нажимаєте ОК і все. Далі у вас буде Sims Documents, це там, де у вас знаходиться папка Mods. Далі у вас буде путь до Blender, якщо він у вас встановлений. Він в мене є, і цей путь обирається автоматично. Ось ця галочка відповідає за те, що ось тут у вас будуть показані ваші проекти. Ось тут. Наступна галочка запам'ятовує розмір вікна, яким ви користуєтесь при початку роботи в програмі. Наступний етап відповідає за кількість того, скільки тут буде проєктів. Ось ця, за що відповідає, чесно, я не розібралася. Коли ви закінчили налаштовувати ваші налаштування, ось тут нажимаєте Save. І програма їх зберігає.
Тепер тут. У нас тут є анімації, building, тобто будівництво, об'єкти та КАС. Щоб зробити саме реколор, нам потрібно нажати Add Swatches. Нажимаємо і нажимаємо КАС, бо сьогодні я буду показувати вам, як це робити у касі. У вас перший раз воно може завантажуватися досить довго, бо програма шукає усі ваші файли з гри. Ось тут ми можемо обрати категорії, які нам потрібні. Тобто human, тобто людина, великі собаки, кошка, маленька собака або лиси. Далі обрати стать, чоловік чи жінка. Далі вік, дорослий, дитина або toddler. Далі ми обираємо тип наших аксесуарів, або одягу, або будь-чого. Наприклад, мене цікавить, навіть не знаю, волосся. Далі можна обрати пак, в якому воно знаходиться. Тобто, якщо ви точно знаєте, що ви хочете реколорити. Далі нам потрібно обрати зачіску, яку ми будемо реколорити. До речі, зараз я зміню стать, бо мені так буде зручніше. Так, ось у нас є жіноча стать, і, наприклад, я оберу ось цю зачіску. Нажимаємо Next, відкривається вікно, де ми повинні вписати назву нашого package файлу. Ми його завантажуємо і зберігаємо. Далі треба трішки почекати, і воно в нас відкриється. Як бачите, ось наша моделька, ось на неї вже є це волосся. Ось це ви, в принципі, можете або видалити, або змінити тут колір. Бо в грі воно нічого не замінить, воно завантажиться як додаткове. Тобто оцей колір волосся, він не зникне, він буде. Тому ось тут ви спокійно можете його змінити. Наприклад, на ось такий, як його, бірюзовий. Або вибрати один з таких кольорів. В нас буде, нехай буде бірюзова перекраска, чому б ні. Нам потрібна ось ця перша графа, де буде якраз таки текстура нашого волосся. Тут ми нажимаємо «Експорт». Тепер ми зберігаємо його в PNG форматі. Далі відкриваємо Photoshop або будь-який редактор, де ви можете змінити колір, та знаходимо нашу збережену текстуру. Переміщаємо її у редактор. Ось тут у нас відкривається наш редактор, де ми можемо перемалювати оцю текстуру. Це робиться неважко, особливо якщо ви не хочете заморачуватися, як я. Тому я зроблю це ось так. Я просто залью потрібним мені кольором, а потім оберу режим накладання. І, наприклад, залишу ось так. Тут можна вибрати непрозорість. Коли ви закончили редагувати вашу текстуру, вам потрібно її зберегти. Зберегти її вже бажано під новою назвою в PNG форматі. Ой.
Зберігаємо. Ось наша текстура. Тепер тут ми нажимаємо Імпорт і завантажуємо нову текстуру. Ось наше волосся, як ви бачите. Якщо ви хочете додати ще свотчі, ви також можете це тут зробити. Просто нажавши Add Swatch, у вас додається новий свотч, тут ви міняєте колір, знов нажимаєте Імпорт і завантажуєте нову текстуру. Якщо він вам не потрібен, нажимаємо Remove Swatch. Ось тут ви можете додати зображення, але це не обов'язково, якщо ви редагуєте вже існуюче волосся, бо воно буде показано з іконкою, яка є в самій грі, тобто зі стандартною. Це не обов'язково. Тепер ви нажимаєте Save, і наш package файл збережений. Так, тут невеличка вставочка, бо я забула розповісти вам про вкладку категорії, яка знаходиться поряд з вкладкою текстури та мешем. Дивіться, у цій вкладці ви можете вибрати тип одягу, тобто волосся, аксесуар або щось інше, якщо ви создаєте свій CC. Також ви можете вибрати вік та гендер, якому буде підходити ця річ, колір, вікова категорія, гендерний стиль, чи підходить вона для окультизму, тобто для людей, прибульців, русалок та інших. Ви можете вибрати стиль одягу, для якого буде видна ця категорія волосся чи одягу. Також ви можете обрати кольорову палітру. Крім того, якщо пролиснути нижче, там буде вид тканини, культури, довжина волосся, тип волосся, колір волосся, якщо ви змінювали текстуру і хочете, щоб вона відображалась з певним кольором. Також текстура волосся та інші опції, які деякі з них мені не зрозумілі. Це не дуже важливо, якщо ви робите CC для себе, але якщо ви збираєтесь робити для інтернету та для інших юзерів, то ви можете обрати тут прапорці та поставити їх як вам потрібно. І дивіться, кнопка «Зберегти для всіх свотчів», вона працює саме на той файл, який ви редагуєте. Тобто, якщо ви тикнете «Зберегти для всіх свотчів», а свотчі там у вас декілька, то воно збережеться для всіх свотчів саме того об'єкту, якого ви редагуєте. Тепер нам потрібно перейти там, де в нас лежать наші моди. Тобто ось наша папка Mods. Знаходимо наше волосся і переміщаємо ось сюди. Тепер нам потрібно перейти в гру. Коли ми перейшли у Sims 4, нам потрібно знайти нашу зачіску. Як це зробити? Ми заходимо в зачіски, ось тут обираємо той пак, який ми редагували, тобто День спа. Набори і шукаємо тут День спа.
Ось він. Ось та зачіска, яку ми редагували. Коли ми її відкриємо, у нас тут якраз таки буде ось він наш колір. Ось він. Як бачите, він не замінив ніякий колір, а додався як новий. Так працює будь-яка система. Зараз я вам покажу ще, бо я змінювала ще кошки, собаки та одежу. Тобто, знов-таки, знаходимо за допомогою каталогу, обираємо зачіску, яку ми змінювали. І ось наш колір. А ось так у вас буде два однакових кольори, коли ви не видалите той свотч, який вже існує. Також з одягом. Я редагувала спідницю з доповнення «Життя на острові». Ось ця спідниця і ось цей реколор. Як бачите, я навіть тут додала таку фоточку з Sims 4 Studio, де показан колір. Ось цей реколор. Так можна реколорити все, що вам завгодно. Тому користуйтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб чекати нові туторіали, які я, скоріш за все, буду випускати. Всім дякую за перегляд.